Тарас Шевченко, уривок із поеми "Наймичка". Іде Марко з чумаками, ідучи, співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою. А діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду відер з троє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться. Прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов, біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. І Отче наш тихо, тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережані, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати. Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голову. Марку, подивися, подивися ти на мене.
Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила. Пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку. Я, я твоя мати. Зомлів Марко, й земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.